Розбійники були в усі часи та у всіх народів. Інша річ, що ставлення до них залежало від певних суспільних настроїв. Тут слід зауважити, що йдеться насамперед про так званого благородного розбійника, який у кожній культурі має своє історичне ім'я. Скажімо, у Британії це Робін Гуд, а в Україні – Кармелюк. У Сполучених Штатах такі розбійники набули статусу національних героїв, а Голлівуд перетворив їх на світових зірок. Імена Джесі Джеймса, Бонні Паркер, Клайда Берроу, Джона Ділінджера та сімейки Паркерів упродовж десятиліть не сходять з екранів кінотеатрів, а також зі сторінок газет і журналів. Щоправда, тривалий час ці ганґстери зображалися справжніми покидьками, людьми, яких слід зневажати. І тільки з 60-х років знамениті бандити, грабіжники та вбивці отримують від суспільства більшу довіру, ніж представники закону. Саме в 60-ті і знімалися стрічки, де життя цих персонажів перетворювалось на романтичні легенди. І таке кіно сформувало свій власний канон. Картини фільмувалися у модному на той час стилі ретро. 30-ті, попри Велику депресію, були часами, за якими американці відчували ностальгію. Тому антураж 30-х, тодішня матеріальна культура всіляко обігрувались. Автомобілі, одяг, танці – все ставало частиною історії. У цих фільмах також широко використовувалася псевдохроніка. Це були або художні зйомки, стилізовані під документалістику, або набір фотографій. Ефектно змонтовані, вони справляли неабияке враження. У такому кіні обов'язковою була погоня. Власне, всі стрічки про так званих сільських бандитів – це фільми погоні. І кожна з них мала свою музичну тему. І ще одна складова таких фільмів – перестрілки.
Ану, крихітко.
Але на відміну від вестерна з його індивідуальною дуеллю, це колективна стрілянина.
Суваймося, мерщій.
За інтенсивністю вона наближена до воєнних дій.
Вони на даху, на даху. Вони ззаду, ззаду, Гаррі.
Саме перестрілки та погоні задавали фільму скажений ритм.
Чудово, чорт.
І в цьому була привабливість такого кіна. Воно демонструвало життя радикально відмінне від звичних трудових буднів.
Тільки зачепи мене, тільки спробуй. Стережись. З Біблією ви запізнилися. Але все одно дякую, мем.
Важливим чинником кримінальних фільмів 60-х, їхнім протагоністом виступав головний герой. Зазвичай ним був білошкірий мужній чоловік, вільний та безкомпромісний.
Ось він.
Співчуття публіки завжди було на його боці.
Стій.
Антагоністом головного героя поставав агент ФБР. Він утілював найгірші риси людини – підступність, жорстокість і цинізм.
ФБР.
І нарешті, чи не найважливіший інгредієнт такого кіна – кохання. Саме в цих жорстоких, кривавих та безкомпромісних фільмах ми знаходимо найліричніші епізоди в історії кінематографа. Кожен із відомих бандитів обов'язково знаходить собі пару. Дуже часто його кохання настільки сильне, що без нього герой не уявляє свого життя.
Тебе ж уб'ють.
You're going home.
Ти повертаєшся додому.
It don't matter now.
Тому це вже не має значення.
І це збігалося із настроями 60-х, коли кохання вважалось головною цінністю. Власне, таке кіно давно вже історія. Упродовж 3 десятиліть кримінальний фільм зазнав суттєвих змін.
Образ злочинця став іншим. Ми можемо побачити це на прикладі фільмів Олівера Стоуна і Квентіна Тарантіно. Там герої вже позбавлені будь-якого соціального антуражу. Тобто, вбиваючи, природжений вбивця з фільму Олівера Стоуна інакшим чином, ніж соціальними, пояснює причини свого вчинку. Для нього це духовна діяльність, це стан просвітленості. Він каже, що вбивство – найчистіша річ у світі.
People who deserve to die.
Я знаю багато людей, що заслуговують на смерть. Чому вони заслуговують на смерть?
I think everybody got something in their past, some sin, some awful secret thing.
Гадаю, всі мають щось у своєму минулому, якийсь гріх, страшну таємницю.
A lot of people walking around out there already dead, just need to be put out of their misery.
Багато людей, що вештаються довкола, вже мертві, лишається покласти край цій ницості.
That's where I come in, fate's messenger.
І тоді приходжу я, вісник долі.
Except a corn of wheat falleth to the ground and die, it abideth alone.
Коли зерно пшениці, впавши в землю, зогниває, будучи на самоті, то зогнивши надає врожай.
But if it die, it bringeth forth.
В основі фільму «Бонні і Клайд» реальна історія 1930-х. Це не просто захопливе кіновидовище, яке наприкінці 60-х підкорило молодого американського глядача. Це, безумовно, метафоричне втілення основних постулатів тогочасної контркультури. По-перше, експропріація багатих. По-друге, скептичне ставлення до матеріальних цінностей. По-третє, насмішка над релігією. Зрештою, це виклик ситому суспільству, що воно жорстоко розправляється з порушниками свого спокою.
Фей Данавей, яка грає Бонні Паркер у фільмі, безперечно більше схожа на своїх сучасниць, представниць покоління гіппі, які були готові податися за будь-яким Клайдом, аби втекти від нудьги буденного життя. Справжня Бонні Паркер менше на зріст, вона не курить сигар, ця фотографія, за її словами, лише жарт, постійно змінює колір волосся. Але так само носить берет, як кіноактриса 30-х років. Бонні Паркер справді любила кінематограф. Образ Клайда Берроу, що його у фільмі Артура Пена створює Уоррен Бітті, зовсім не схожий на оригінал. Він радше наслідує відомих кіноганґстерів. Справжній Клайд Берроу був байдужий до Бонні Паркер, тому що належав до сексуальних меншин. Але образ Ромео і Джульєтти Америки 30-х років Бонні та Клайд створили самі. Мабуть, тому що їм дуже хотілося стати знаменитими. Коли їх убивають, натовп кидається до їхніх тіл, аби хоч щось урвати собі на пам'ять від знаменитої пари. Автомобіль, у якому загинули Бонні та Клайд, згодом демонстрували публіці за гроші. Він і досі зберігається в одному з музеїв. Особисті речі Бонні та Клайда і сьогодні оцінюються в сотні тисяч доларів. Красивої легенди люди потребують завжди, незалежно від епохи. І не має значення, 30-ті це роки, 60-ті, 20-те це століття чи 21-е.